Російський гуманітарний конвой повернувся в Росію. Українським прикордонникам оглянути вантажівки не дали. За даними Р Н Б О, КамАЗи, котрі нібито перевозили гуманітарку, виїхали назад, виїхали назад не порожніми. У них завантажили обладнання донецького заводу «Топаз», який виготовляє радіолокаційні станції «Кольчуга» та устаткування з луганського заводу, на якому випускають набої до стрілецької зброї. Станом на чотирнадцяту годину українську територію покинули двісті шістдесят дві машини.
Є просто оперативна інформація, що частину вантажівок використовують і в Донецьку, і в Луганську для того, щоб вивезти обладнання наших підприємств.
Нагадаю, що двадцять другого серпня через пункт пропуску Ізварине, який контролюють терористи, на територію України в'їхали російські КАМАЗи, нібито з гуманітарним вантажем. Українським прикордонникам вдалося оглянути лише тридцять чотири з них. Колона доставила вантаж без супроводу Міжнародного Червоного Хреста всупереч міжнародному праву. Президент Росії заявив канцлеру Німеччини, буцімто зволікати було неможливо. Це цитата, бо на гуманітарку чекали мирні жителі. На терміновому засіданні О О Н російський представник пояснив це тим, що продукти в вантажівках швидко псуються. Світові лідери засудили акт вторгнення і почали вимагати негайно вивести конвой з України. І от, зокрема, прикриття для постачання з Росії терористів, так цей конвой назвав головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Філіп Брідлав. На це, з його слів, вказує силовий перетин кордону. Гуманітарну допомогу не можна надавати без згоди і супроводу міжнародних фахівців. Якби Росія справді хотіла допомогти жителям Сходу України, вона відвела б війська і припинила потік зброї і вплинула на сепаратистів, щоб вирішити конфлікт в дипломатичній площині. Так заявив європейський генерал.
Росія раніше направляла гуманітарку та своїх миротворців у Грузію, Молдову та Крим. Ми бачили, що такі кроки лише доводять шахрайські наміри російської влади, яка створює заморожені конфлікти.